У країні різних див незвичайний житель жив. Математик-чарівник, до законів різних звик. Якось він кути створив і фігури з них зробив. Довго думав та гадав, ну а потім так сказав. Кути в трикутнику не абияк, вони мусять стати так, щоб в сумі не багато і не мало сто вісімдесят градусів в нім стало. Відтоді будь-який трикутник сто вісімдесят у сумі має, інакше просто не буває. А чотирикутник, брат, хай має триста шістдесят. П'ятикутнику ще більше чарівник начаклував, п'ятсот сорок градусів йому подарував. Ну, а шестикутник як? Він далеко не простак. Бравий хлопець-молодець, на всі руки він митець. З трикутниками дружбу водить він міцну, хоч у чотири рази більшу має міру градусну. сімсот двадцять шість кутів його становлять. Та у радості й біді шестикутник завжди поряд. Так, чаклун математичний дуже довго працював. Фігурам він геометричним кутів суму роздавав. Багатокутники щасливі, мають всі величину. Математик просто диво, всім говорить: фантазуй. Твори, досліджуй, що є сили, в математичний океан пірнай. Мати знання завжди красиво, усе життя це пам'ятай.